О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і найславніший чудотворче, ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що тут стоять і просять твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя чоловіколюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість і всьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід, душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником дорожніх, керманичем мореплавців. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги всьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій, славимого Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.